Вітаю на каналі! Сьогодні розглянемо газифікований будинок у Київській області. Він має площу 72 квадратних метри і розташований на земельній ділянці в 15 соток. Хата знаходиться в селі Розкопанці на території Обухівського району. Село, в свою чергу, розташоване в 2 кілометрах від Богуслава та за 120 кілометрів від Києва. Будинок 1981 року побудови, це означає, що йому вже понад 40 років. Стіни з цегли – це плюс, адже цей матеріал довговічний. Проте шиферна покрівля може потребувати заміни найближчим часом. Будинок має 4 житлові кімнати, тамбур та кухню. Стан приміщень хороший житловий. Вікна та підлога дерев'яні. Господарі залишають майбутнім покупцям меблі, що може стати суттєвою економією на початку. Позитивний момент – наявність усіх основних комунікацій – газ, електрика, вода через свердловину. Є септик, який, як система каналізації, цілком прийнятний для сільської місцевості. Комбіноване опалення дає гнучкість, можна використовувати як газ, так і тверде паливо. На подвір'ї, окрім основної житлової споруди, розташовані газифікована літня кухня, сарай з погребом, колодязь та вбиральня. Вартість будинку становить 15 тисяч доларів. Для порівняння, середня ціна житла у Київській області значно вища, що робить цю пропозицію потенційно привабливою. Цей будинок може стати хорошим варіантом для тих, хто шукає заміський будинок для відпочинку або розглядає можливість ведення підсобного господарства.
Однак перед покупкою обов'язково потрібно особисто оглянути об'єкт та оцінити реальний стан будівлі. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під цим відео.